Увага! У відео можна почути непристойні і лайливі вирази, а також у ньому підіймаються теми, які не бажано чути дітям як українською, так і англійською мовою. Це відео є освітньо-розважальним контентом і його метою не є когось образити або пропагувати лайку.
Привіт, бубоньки! Це Mari Бу, ваша антивчителька англійської мови. І в цьому відео ми поговоримо про, мабуть, найкращу дорослу новорічну або різдвяну комедію всіх часів, про яку більшість із вас, може, і не знають. А ті, хто бачили її, можливо, такою не вважають. А ви знаєте чому? Її просто вбили всратим перекладом і цензурою. Бо дивитись її в телевізійній версії – це все одно, що дивитись діснеївський мультфільм. Мова йде про фільм про антисанту, а якщо точніше, про культовий фільм дві тисячі третього року Террі Цвігофа «Bad Santa», тобто «Поганий Санта». У цьому відео я спершу поясню, чому це кіно абсолютний культ. Ми розберемо і, головне, правильно перекладемо всі дорослі жарти без жодної цензури. Тому саме час прибрати дітей від екранів. Їм таке зарано. По-друге, перетремо за дубляж загалом, чому він так часто буває відстійним і що нам із цим робити. Ну і, як завжди, підтягнемо твій English. Let's fucking go! Ho-ho-ho, bitches!
Just might discover
He's a really sweet kid, isn't he?
Yeah, I guess so.
how to be nice.
Good night, Santa. Good night, Missus Santa's sister.
Billy Bob Thornton, Bernie Mac, Tony Cox. Bad Santa.
I beat up some kids today.
Я тут іноді буду трохи сваритись на український дубляж, принаймні той, який я знайшла на Megogo. Він просто паскудить сприйняття фільму і робить персонажів ідіотами, зовсім не передаючи їхній трушний характер. Але зачекайте хейтити мене в коментарях, суть відео не в тому, що цей дубляж якийсь поганий, все набагато глибше. Цей факап з перекладом – це лише симптом того, що коїться з усім нашим суспільством. Як саме це пов'язано, дізнаєшся, якщо додивишся це відео до кінця. А поки що одразу став вподобаєчку, підписуйся на канал і одразу готуйся писати коментарі, тому що, я думаю, тобі буде що сказати під час перегляду. Спочатку пара слів про сюжет. Двоє головних героїв щороку перед Різдвом влаштовуються в торгівельні центри з Сантою та ельфом. Місяць працюють, а потім грабують цей самий Т Ц і змиваються. Сюжет не претендує на геніальність, але вся фішка фільму у його нецензурних діалогах та глибині персонажів. Зрозуміти всю сутність персонажа Віллі, якого грає Біллі Боб Торнтон, можна буквально за перші кілька хвилин. Ось що він сам про себе каже.
I've been to prison once. I've been married twice. I was once drafted by Lyndon Johnson and had to live in shit-ass Mexico for two and a half years for no reason. I've had my eye socket punched in, a kidney taken out, and I got a bone chip in my ankle that's never gonna heal.
I've seen some pretty shitty situations in my life, but nothing has ever sucked more ass than this.
Так, дивимось, як це переклали.
I've been,
Я один раз сидів та був двічі одружений.
I've been,
За Ліндона Джонсона я пішов до війська і два з половиною роки марно просидів у Мексиці.
I've been shit at. I've had
Мені проштрикнули очну западину, видалили нирку і роздробили кістку, що ніколи добре не зростеться.
never gonna heal.
У моєму житті траплялися гидкі ситуації, але так паскудно, як зараз, ще не було.
I've seen
Ну, давайте так. Я не думаю, <laughs> що людина, яка має такий життєвий шлях і досвід, взагалі колись, в принципі, скаже слово «паскудно». Тому пропоную наступний варіант. Набагато краще звучало би, але такої хуйні, як зараз, ще не було. І насправді тут відбувається така нетипова ситуація, коли те, що не настільки матюкливо звучить в оригіналі, хочеться перекласти більшим матюком. Тому що в оригіналі там було has never sucked more ass. Дослівно, не смоктало настільки багато дупи, але це недослівний переклад нам потрібен. To suck означає бути відстієм. Тобто це ніколи не було настільки повним відстієм. Але мені здається, що така людина сказала би, такої хуйні, як зараз, ще не було. Ну і ще, come on, в оригіналі було «Shit ass Mexico», яке чомусь в перекладі перетворилось на просто Мексику. Come on, це срана Мексика! <laughs> Я опинився в сраній Мексиці. Далі Віллі нам пояснює, чому він не любить Різдво і з дитинства його не святкує.
Where I come from, we didn't celebrate Christmas. Not because we were Jewish, but because my dad was a worthless coward fucking asshole whose idea of a present was a daily punch to the back of the head. He did teach me how to crack a safe, though.
І як же це звучить в українському дубляжі? Цікаво!
У моїй родині Різдво не святкували. Не тому, що ми євреї, а тому, що мій батько був нікчемним, боягузливим мерзотником і найкращим подарунком вважав стусана. Але він навчив мене зламувати сейфи.
Е, теж не туди. Якось недостатньо образливо. Мій варіант. Не через те, що ми були євреями, а тому, що мій батько сцикло і йобаний мудак, який вважав подарунком щоденний в'єбон по потилиці. Ну ви зрозуміли. Згодні, що людина, яка, ну, по-перше, набухалась, по-друге, з таким життєвим травматичним досвідом, ну, взагалі слово «мерзотник» не буде використовувати. Вона буде матюкатись, як тільки може, на таких людей, які спаскудили її життя. Я думаю, що ви вже всі в курсі, що я до лайки ставлюсь максимально позитивно. Це невід'ємна частина мови, яка допомагає вивалити весь спектр емоцій, а не просто жувати шмарклі. Навіть Зеленський не соромиться... А, блядь, захейтять просто мене за те, що...
Ну не захейти, виріжемо, добре.
Угу. Навіть президент не соромиться називати Путлера довбойобом, бо іншого слова просто не існує. Саме тому матюки треба перекладати так, щоб зберігся весь соковитий емоційний фон, особливо, коли в оригіналі персонажі видають таке, що навіть я можу почервоніти. І їхній бекграунд просто вимагає такого мовлення, вони ж не в інституті шляхетних дівчат навчались. І от дивишся ти це кіно в перекладі, чуєш, як мило розмовляє Віллі, і у тебе складається враження, що він такий няшечка. Але в дійсності він той ще мерзотник і зламана життям людина, хоча він нам якраз тільки що пояснив, чому так склалось. Хоча іноді попадались і непогані переклади, наприклад, коли Віллі вирішив, що треба змінювати своє життя і відмовився від випивки в барі, ненадовго, <laughs> спойлер, він в оригіналі сказав:
Can I get you guys two more?
No thanks, we're all right. See? I'm already on the wagon.
"See, I'm already on the wagon." А в перекладі було «Бачиш, я зав'язую пити». Ну, непогано, тому що I'm already on the wagon, дослівно це я вже у візочку, у такому, знаєте, у вагонетці. До речі, слово вагонетка схоже на слово wagon. А в англійській to be on the wagon застосовується саме коли людина кидає пити, тобто вона вже от на шляху до здорового безалкогольного життя. Як можна здогадатись, Віллі не дуже любить свою роботу, тому існує ось ця сцена.
Look who's here, Jimmy. It's Santa.
I'm fucking great.
Let's tell him what you want for Christmas.
Fuck. I'm on my fucking lunch break, okay?
I'm on my fucking lunch break, okay? Варіант Megogo.
Джиммі, глянь, хто тут. Санта.
Супер.
Скажи, що ти хочеш на Різдво?
Ну, щастить. Я обідаю, що, повилазило?
Ну, а де слово fucking? Вибачте, мій варіант. Я, блядь, обідаю, ясно? І один з коронних висловів всього фільму, ось цей.
Are you insane? Management's gonna hear about this.
Think that's a threat? If you think you can make my fucking life any worse, you go right ahead. Be my fucking guest. Take a shot.
У варіанті Мегого це звучало як
Ви божевільний? Ваше керівництво про це дізнається.
Гадаєш, налякала? Якщо вважаєш, що можеш зробити моє життя ще гіршим, то вперед. Давай.
І тут я теж додала би якесь слово типу «йобане життя», або якесь слово «блядь» десь точно би знайшло собі місце в цьому реченні. Тим більше, що навіть якщо його не було в оригіналі, ми маємо розуміти, як буде спілкуватись от така людина. Якщо її перенести там в українські реалії, якийсь алкаш зі зламаним життям, він буде багато казати слово на букву «Б». Слово «буква» є. Отож, мій висновок, це ще не кінець відео, зачекайте, висновок робимо прямо посередині. Перекладати матюки літературно – це, знаєте, наче як малювати графіті фломастером, що змивається водою. Це, ну, таке собі позерство. Якщо автор сценарію вклав у вуста героя бруд, ну або якусь нецензурщину, перекладач зобов'язаний донести цей бруд до глядача. Інакше він не перекладач, а якась нянька в дитячому садочку. І ви можете помітити, що люди матюкаються набагато більше в англомовному суспільстві і в фільмах. От де б ви бачили в українському якомусь фільмі або в перекладі англійського фільму, або будь-якого українською слово «їбати», «є» і так далі. Але слово «fucking» і слово «fuck» звучить постійно в усіх абсолютно фільмах, де є щось доросле або де у людей є, блін, емоції. І я думаю, що українське суспільство вже потихеньку доходить до цього. Ми з вами пам'ятаємо прекрасно цей жахливий день двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли матюкалися абсолютно всі, всі зірки на телебаченні. Ми всі з вами, звичайно, хотіли позбавитись цих негативних емоцій, якось це прожити. І зараз я більше помічаю, як люди дають собі волю висловлювати свої емоції. І коли ми відмовляємось перекладати е, таку нецензурну лексику, е, тому що кажемо, що ні, ми маємо зберігати культуру, ну давайте чесно, ми всі це робимо. І якщо ви е, перекладаєте такі слова, якось їх оцензурюючи, це ви не зберігаєте культуру, це ви просто займаєтесь якимось, ну, я не знаю, каструванням <laughs> головного героя і забираєте у нього оцю емоційність. Не треба так. Давайте просто поставимо на цих фільмах з таким перекладом, нормальним перекладом, помітку вісімнадцять плюс, просто щоб діти це не дивились. Пишіть в коментарях, чи погоджуєтесь зі мною, чи у вас є якась альтернативна думка. А ще не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал, щоб допомагати мені розвивати україномовний, навчально-розважальний, цікавий контент. Дякую. Далі, у цьому відео я буду вам наводити переклад, як він має бути. Дивлячись цей геніальний фільм в оригіналі, ви навчитесь майстерності ображати людей неординарно. Наприклад,
Cause you're an emotional fucking cripple. Your soul is dog shit. Every single fucking thing about you is ugly.
You're an emotional fucking cripple. Your soul is dog shit. Every single fucking thing about you is ugly.
Ти йобаний емоційний каліка. Душа твоя гімно собаче. В тобі все нахуй потворне. В оригіналі було every single fucking thing, кожна окрема їбана річ, яка стосується тебе, жахлива і потворна, але мені здається, що це нахуй як вставочка буде доволі органічно тут виглядати. І як же це звучить в українському дубляжі?
Бо ти емоційний каліка. В тебе душа лайно собаче. Звідки не глянеш, усе гидке.
До речі, dog shit – це лише дослівно гімно собаче. Так ще можна сказати про щось дуже низької якості. Це може бути е, просто прикметником. This is dog shit. У мене є, до речі, окреме відео про всі відтінки лайна і всі вислови англійською мовою, які можуть бути е, з цим словом, а їх, повірте мені, багатенько. Тому переходьте в описі е, до відео, шукайте посиланнячко. А ось дивіться, як натякнути комусь, що йому треба помитись.
I gotta listen to my messages, and you need to take a shower.
I'm a dancer. I sweat.
Yeah, well, you smell like a bum's nutsack.
Fuck you.
Why don't you take a shower? I'm a dancer, I sweat. Well, you smell like a bum's nutsack. У варіанті Мегого це звучало як:
Я танцюю, тому й пітнію.
Так, і смердиш, наче спідні волоцюги.
Та йди ти.
Ви серйозно? Хто каже слово "спіднє", в принципі, тим більше така бляха людина, як Віллі. Слово "спіднє"? Really? Далі, звичайно, його подружка каже "fuck you", ну тут зрозуміло. Якби я це перекладала, звичайно, я би не відходила від оригіналу. Я би таки сказала: "Смердиш, як мошонка бомжа". Я знаю, що ви скажете, що слово "бомж" – це русизм, але ну давайте чесно, всі ним користуються. І тим більше, що це звучить набагато популярніше і поширеніше, ніж слово "волоцюга". А якщо вам не подобається слово "мошонка", то хоча б замість "спіднє" можна було б сказати "труси", або там "трухани бомжа", або щось таке. Ну давайте не забувати, яка людина Віллі, яке у нього е, дитинство і відсутність е, освіти, і, ну і взагалі життєвий шлях. Що?
Чого волоцюги, правда, не зможеш? Ну, мошонка волоцюги.
Хто каже слово "волоцюга"?
Ну, це літературний український язик.
От іменно, що літературна українська мова. Така людина буде літературною мовою спілкуватись?
Ну добре, окей, згоден.
Тобто ми маємо Віллі, розумієш, сприймати, якби ти спри... От уяви в українській культурі таку приблизно людину. От уяви, вона скаже слово "волоцюга"?
Ну окей, да.
Давай далі. Взагалі мошонка – це ballsack, а наукова назва взагалі scrotum. Але так як balls і nuts – це синоніми, то nutsack теж згодиться. Ну а bum – це бомж, а ще дупа. Ось така несподіванка.
Цікавий факт. Я бачила цей фільм без перебільшення разів п'ятнадцять, але тільки зараз нещодавно зрозуміла, що роль афроамериканської проститутки розміру плюс сайз грає геніальна оскароносна акторка Октавія Спенсер, та сама, яка знімалась у фільмах The Help і Hidden Figures. Фільми ці дуже рекомендую, це просто шедеври. Я вже передчуваю, що багато з вас, можливо, будуть згадувати в коментарях одного перекладача, як його там звали, Гамно, Гамноблін. <laughs> Гамноблін, який є доволі паскудною людиною, особливо враховуючи його ставлення до України і його позицію. Тому навіть не хочу про нього казати, щоб не тягнути це лайно в український інфопростір. І вас закликаю робити те саме. Краще хай хтось інший, наприклад, Самохвалов, перекладе цей фільм, буде набагато цікавіше. Тому, будь ласка, репостіть це відео, лайкайте, діліться з друзями і, можливо, знайдеться якась людина, яка візьметься за переклад цього фільму належним чином. А якщо потрібна допомога, пишіть мені. В якийсь момент наші головні герої знайомляться із хлопчиком Тьорманом Мьорманом. І це не прізвисько, це його справжнє ім'я. Реально, це його ім'я і прізвище. І хлопець він, ну, м'яко кажучи, не найкмітливіший, і це дуже дратує поганого Санту, і він малого починає ображати.
What is it with you anyway? Somebody drop you on your fucking head?
On my head?
Well, yeah, what are they gonna drop you on somebody else's head?
How can they drop me onto my own head?
No, not onto your... Uh, what? God damn it, are you fucking with me?
No, not onto your own. What? God damn it, are you fucking with me? Що з тобою, блядь, таке? Тебе що, в дитинстві, блядь, на голову впустили? На мою голову? Ну, так, а що тебе могли впустити на чиюсь чужу голову? А як це впустити мене на мою власну голову? Та не зверху. Господи, блядь, ти що, знущаєшся з мене? Дивимось, як це звучить в українському дубляжі.
На свою?
От дурне запитання, а що, можна впасти на чужу?
Well, yeah, what are they...
А як впасти на свою?
No, not...
Ні, не... О, трясця, ти що, знущаєшся?
Дуже дякую, що хоча б <laughs> не переклали, ти що... А вони б не переклали, ти що їбешся зі мною.
Трахаєш.
А. Дякую, що не переклали хоча б Are you fucking with me, як ти що, трахаєшся зі мною? Це насправді ти що, ну, знущаєшся, б***ь, йоб твою мать, з мене. Тобто fuck with somebody – це над кимось там кепкувати, або знущатись, або щось подібне. І про слово «fuck» і всі різнобарвні варіанти використання цього прекрасного короля матюків в англійській мові у мене теж є окреме відео, і посилання на нього теж можете знайти в описі до цього відео. Ось туди, мерщій. Повернемось до імені цього хлопчика. Навіть у перекладі очевидно, <laughs> що це ім'я звучить максимально дебільно і дивно.
Who the fuck is Thurman? Is that you? Is your name Thurman?
Yeah.
Thurman Merman?
Yeah.
Jesus.
Але не всі розуміють ще один прикольчик. Merman – це чоловіча версія русалки. Mermaid – це русалка, а merman, так як maid – це дівчина, а man – це чоловік, це просто русалун, <laughs> русалка, бідний малий. Була у мене невеличка ідея перекласти його ім'я як Руслан Русалкін, але ну, теж до оригіналу все одно не дотягує. Тому давайте вчитись дивитись такі відео і взагалі всі фільми і весь контент, який з самого початку створений англійською, саме англійською. І я, до речі, вам у цьому можу допомогти, тому якщо хочете продовжувати вивчати англійську, так само фаново, але ще більш серйозно і глибоко, <laughs> мерщій у посилання до цього відео, там знайдете всі варіанти, як можна займатися зі мною. Все туди. Взагалі дуже дивно і неочікувано, що Віллі так прив'язався до цього малого, тому що, з його слів, він до цього багацько натерпівся від усіх цих маленьких смердюків, які приходили посидіти у нього на колінці. А ось іще один дуже класний діалог, це прям справжня скарбничка ображалок.
What do you mean, get him out of here?
Take him to the car.
In case you hadn't noticed, I'm a motherfucking dwarf. So unless you got a forklift handy, maybe you should lend a hand, hmm?
Тягни його в машину. Якщо ти, блядь, не помітив, я йобаний карлик. Тому якщо в тебе немає під рукою навантажувача, може, блядь, допоможеш, га?
So that figures. You want all kind of set aside and special treatment because you're handicapped. You all the same.
Special treatment? I'm three foot fucking tall, you asshole. It's a matter of physics. Draw me a sketch of how I get him to the car, huh?
Все ясно, тобі потрібні поблажки, особливе ставлення, бо ти, бачите, каліка, ви всі, блядь, однакові. Особливе ставлення, в мене, блядь, метр зросту, ти мудило, це тупо фізика. Намалюй мені, сука, ескіз, як я маю дотягти його до машини. Далі. Ескіз. Далі. Сука, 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 пропускай.
Bitch, bitch, bitch.
Sketch it up, you fucking moron. Fucking Leonardo da Vinci.
Сука, сука, сука! Малюй давай, йобаний дебіл, Леонардо да Вінчі хуїв. Далі.
What you call me, thigh?
I called you a fucking guinea homo from the fifteenth fucking century, you dickhead.
Як ти мене назвав, шмаркач по коліно? Я назвав тебе йобаним макаронним підаром з п'ятнадцятого століття, ти залупа. До речі, щодо слова «гіні», цим словом можна називати, точніше, не варто, але якщо дуже треба буде, <laughs> можна обзивати італійців. Ну, це англомовні так називають. А взагалі для італійців є таке, от знаєте, як для е, русні є слово «ванька», ну таке загально Популярне ім'я, яким ми називаємо їх всіх, а дуже популярне поширене ім'я італійців – це Гвідо. І от таким словом називають, ну, такого середньостатистичного generic італійця.
I can stick you up my ass, small fry.
Yeah? You sure it ain't too sore from last night?
Я можу тобі собі в сраку за... Я можу тебе собі в сраку засунути, дрібнота. Та ну, а ти впевнений, що вона не болить після вчорашнього?
You got some lip on you, midget.
Well, these lips were on your wife's pussy last night. Why don't you dust that thing off once in a while, asshole?
А ти язикатий карлик. Та ну. Так от, цей язик учора був на пизді твоєї дружини. Чому б тобі іноді не здувати з неї пил, мудак? І як же це звучить в українському дубляжі? Цікаво.
Якщо ти не помітив, я бісовий карлик. І коли тут нема вантажника, то, може, допоможеш?
That figures you all kind of because you're handicapped.
Так, тобі потрібні всі послуги. Особливе ставлення, бо ти каліка. Ви всі однакові, особливе ставлення, та я метр на зріст, мені забракне сили. Намалюй мені план, як дотягти його до машини. Зараза трясця. Із картинками недомку. Леонардо бісів да Вінчі.
Те, як розмовляє Віллі та його оточення, це надзвичайно важливий момент, не лише в плані гумору, який тут просто шедевральний, а й у тому, що мова на рівні з його поведінкою та зовнішнім виглядом створює такий завершений образ мерзотного мудака, персонажа, до якого глядач ставиться з презирством і навіть ненавистю. Але через всратий переклад ми не зрозуміли, наскільки він мудак, і тому його трансформація виглядає не так очевидно. Але в цьому ж є головна магія фільму – спостерігати, як у цього мудака поступово проявляються людські якості, і в фіналі, коли він на останньому подиху приносить подарунок Тьорману Мьорману, ми вже починаємо його любити і поважати. Трясця його матері, у цьому ж і фішка, і якщо ви не ненавиділи його на початку, то і сльози потім лити за ним не будете. А ще моє одне улюблене, там, де він чпокав велику жіночку в роздягальні, він сказав «You ain't gonna shit right for a week». Типу, ти нормально срати не зможеш цілий тиждень. Після цього в перекладі там було «Тиждень до вбиральні не підеш». Так, звичайно, така людина саме використовує слово «вбиральня». Сральник або просто срати, я не знаю, посрати не зможеш. Яка вбиральня, come on. Отож, робимо висновок, що на Заході в кіно не уникають лайки так само, як і в реальному житті. І саме це додає фільмам відчуття якоїсь реальності. Це ми бачимо і в роботах Гая Річі, і у Тарантіно, і в цьому шедеврі. Згадайте всі ці культові стрічки, там слова fuck, cunt, dick, cock і так далі, там pussy, twat, все це є і використовується дуже відкрито. А у нас таке враження, що досі діють правила ніби з радянських часів.
Thanks a lot.
I'm talking to you, fat ass.
А завершити це відео я хочу фінальною сценою з фільму, де наш Тьорман засадив поміж ніг своєму кривднику і в футболці з написом «Shit happens when you party naked» від'їхав у захід сонця. А «Shit happens when you party naked» означає «лайно трапляється, коли відриваєшся на вечірці голяка». Тому не робіть так, або робіть. І взагалі пишіть, що для вас означає цей філософський вислів і чи можете ви себе у ньому впізнати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і, будь ласка, поставте йому вподобайку. А в описі до цього відео є багато посилань на інші мої відоси, наприклад, про фільм «Борат», про фільми Гая Річі і про багато чого ще цікавого. Мерщій туди. А в коментарях не забудьте написати, про які ще фільми мені зробити відео. Я хочу усіх вас привітати із Різдвом та Новим роком, і нехай наша спільна мрія здійсниться, щоб у наступному році ми зупинили ворога, а на нашій землі настали мир і благополуччя. Thanks for watching. Bye!
If I can't help falling in love with you.